Служба зайнятості реалізує грантові державні програми підтримки підприємців, об'єднані під загальною назвою «Є робота». Окремий напрямок грантової ініціативи – розвиток ветеранського бізнесу. Програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» – це можливість адаптуватися до мирного життя та відкрити власну справу.
Вона красується, бачите, позує.
Мілена знайома зі своїми вихованцями. Клуб «Тримайся за гриву» вони заснували разом із чоловіком. Родина Тараненків все життя захоплювалася кіньми. Реабілітацією військових та ветеранів за допомогою іпотерапії займаються вже 10 років.
Це дуже тактильні істоти, в них температура більша, ніж наша, з ними приємно обійматися, вони м'які. Да. А хтось же сідає верхи, і тут же починається така іпотерапевтична дія, тобто дія руху коня на тіло. Тіло починає давати відгук, і люди самі відчувають, що вони щось можуть.
«Тримайся за гриву» – суто волонтерський проєкт. Однак паралельно з ним Тараненки розвивають й власну справу – освітньо-рекреаційний клуб. Ідея належить чоловіку Мілени, а відкрити бізнес допомогла держава. Олександр виграв грант для ветеранів та членів їхніх сімей і отримав майже 500 000 гривень.
Служба зайнятості продовжує реалізацію ключових державних програм «Власна справа» та гранти для ветеранів. За цих ініціатив можна отримати від 50 тисяч до 1 мільйона гривень. За допомогою можна звертатися до офісів «Зроблено в Україні». Наразі в області їх працює 5 – у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді та Широкому. Для цього потрібно сформувати свою бізнес-ідею, подати заявку через портал «Дія», пройти скорінг банку, співбесіду і дочекатися рішення Державного центру зайнятості, після якого ви отримаєте кошти.
Зараз Олександр на фронті. Вперше захищати країну пішов у 2014 році. А Мілена тим часом розвиває родинну справу. Окрім військовослужбовців, на реабілітацію до клубу приходять і їхні родини. Іпотерапія дуже допомагає дітям.
Вони забувають про інший світ на декілька годин, що вони в нас тут знаходяться. Тобто це велике психологічне розвантаження для них.
Здебільшого військові та ветерани, а також їхні сім'ї приїжджають у стайню потайними і пригніченими. Але щойно побачать коней та починають з ними взаємодіяти, все миттєво змінюється. Вони розслабляються і починають посміхатися. Всі коні у стайні мають свої риси характеру, але переважно вони лагідні і відкриті до спілкування. З дітьми в клубі «Тримайся за гриву» працюють маленькі поні. Тут їх аж троє.
Це поні для дуже маленьких, це поні для вже діточок, які трошечки побільше. Але це такий Реліктова порода для України – це гуцульчик.
Всі коні в клубі мають власні історії. Одних евакуювали із зони бойових дій, інші чекають повернення колишніх власників, з якими їх роз'єднала війна. Можливо, тому ці тварини, як ніхто інший, розуміють місію, яку вони виконують тут в стайні – демонструвати незламність та допомагати людям. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.